Живчик, який найсмачніший? Класика. Класичний яблучний живчик, в міру солодкий, мені подобається, завжди його любив. Живчик без газу. Без газу ніколи не любив, тому що він якось на смак набагато кисліший, ніж газований. Зуби трохи зводить, таке враження, наче це сік, який дуже сильно розбавлений водою і цукром. Живчик з грушею. Грушевий має приємний такий грушевий смак, не пересолоджений і навіть є невеличка грушева гірчинка. Живчик з лимоном. З лимоном мені не дуже подобається, тому що мені не вистачає кислинки, і є якийсь такий легкий неприємний смак самого цього лимону. Ну, мені не дуже подобається. Живчик з вишнею. Вишневий мені подобається набагато більше, тому що він не пересолоджений, у нього приємний вишневий смак, такий, як має бути у соку. Живчик з виноградом. Такого я ще не куштував. Трошки дивний на смак, тому що не вистачає мені виноградного смаку. Більше яблучного смаку, ніж виноградного, немає якогось тандему. Живчик з лісовими ягодами. Лісові ягоди за смаком, так само, як і виноград, трошки не в балансі, але тут домінують більше лісові ягоди, і мені це сподобалося. В міру кисленько, в міру солоденько і ягідно. Живчик з валер'яною. Особисто мені оцей з валер'яною взагалі не подобається. Я, мож-, можливо, я не розумію смаку, тому що якийсь дуже багато якогось такого трав'янистого, якогось навіть лікарняного присмаку. Живчик з лавандою. З лавандою мені сподобався набагато більше, ніж з валер'янкою, тому що такий цікавий, незвичний, парфумований смак з легкою квітковою такою ноткою в післясмаку. На першому місці лісові ягоди, вишня, класика. На друге місце лаванда.